Arcsinus x, arccosинус x та arctangens x. Такі записи використовуються при розв'язуванні тригонометричних рівнянь та нерівностей. А ще, якщо записати y дорівнює arcsinus x, y дорівнює arccosинус x та y дорівнює arctangens x, то будемо мати справу із функціями. Але зараз у нас завдання інше – розібратися, що це за терміни і як з ними працювати в рівняннях та нерівностях. Отже, ці терміни зовсім нові і не завжди зрозуміло, що з ними робити у прикладах, тому почнемо розбиратися. Ось пропоную розглянути такий ланцюжок. Записано косинус пі на три дорівнює одна друга. Все логічно і зрозуміло, бо косинус пі на три – це одна друга. А як здійснити зворотній запис щодо одної другої, тобто якось записати відносно одної другої? Це можливо. Виявляється, що арккосинус одної другої – це пі на три. Так що ж таке арккосинус? Якщо розглянути всі три слова арксинус, арктангенс і арккосинус, їх об'єднують перших три букви. Ось, арк. Що таке означають ці три букви? А це складові слова арка. Арка, як відомо, це дуга, а дуга дуже тісно пов'язана із кутом. Ось перед нами зображено центральний кут, і дуга, яку стягує цей центральний кут, вимірюється тими самими градусами, що і кут. Тому пропоную в терміні арккосинус чи арксинус чи арктангенс замість арк говорити кут. І тоді все стане на свої місця і буде абсолютно ясно. Ну ось, кут, косинус якого одна друга. Дивимось у таблицю і знаходимо, що це пі на три. Тепер щодо того, які значення е, аргументів можуть бути записані на місці іксів, які значення, які числа можуть бути е, записані. Так от, існують е, певні е, обмеження для арксинуса і для арккосинуса, як бачимо, від мінус одиниці до одиниці можуть бути числа. Тобто, якщо зустрінемо такий запис типу арксинус корінь з трьох або арккосинус, скажімо, трьох, то такий вираз не має змісту. А от для арктангенса підходять усі числа. Ну от, з цим розібралися, а тепер кілька прикладів. От, скажімо, арксинус одиниці. Читаємо собі. Кут, синус якого одиниця. Заглядаємо в таблицю і бачимо, що це пі на два. Далі арккосинус корінь з двох на два. Кут, косинус якого корінь з двох на два. Це пі на чотири. Арктангенс корінь з трьох. Кут тангенс якого корінь із трьох – це пі на три.
Якщо добре розглянути оці от значення іксів, які дозволені, то бачимо, що можуть бути і від'ємні значення. І ось для від'ємних значень будуть свої правила запису. Ось як вони виглядають. Арксинус від мінус х та арктангенс від мінус х будуть записуватися однаково. Там просто в аргументі мінус записується, з, з аргумента мінус забирається, наперед переноситься і все. І тоді ми слідуємо своєму прочитанню і знаходимо результат. А от аркосинус трошки складніше записується, але так само, я думаю, не буде складності запам'ятати. Отже, аркосинус від мінус х – це буде π мінус аркосинус х. Ну і ось е, кілька прикладів. Отже, арксинус мінус корінь з двох на два. Запишемо так, що це є мінус арк синус корінь з двох на два. Ну і читаємо собі мінус кут, синус якого корінь з двох на два. Ну, тобто мінус пишемо, а шукаємо кут, синус якого корінь з двох на два. Це пі на чотири. І маємо в результаті пі на чотири. Дорівнює другий приклад. Арктангенс мінус одиниці. Згідно правила, це буде мінус арктангенс одиниці. Отже, мінус пишемо і шукаємо кут, тангенс якого одиниця. Це також пі на чотири. В результаті отримали мінус пі на чотири. От з аркосинусом. Отже, згідно запису маємо ось так починати. Будемо писати так, що це пі мінус арк косинус одної другої дорівнює. Тоді шукаємо в таблиці значень кут косинус якого одна друга і отримуємо, що це буде пі мінус пі на три. Ну і робимо віднімання, звичайно ж, спільний знаменник три, сюди трійку дописуємо. три пі мінус пі – це буде два пі на три. Ось такі можуть бути різноманітні приклади, пов'язані із арксинусом, арккосинусом і арктангенсом. Ось така робота.